Всім привіт! Ви на каналі ваших віртуальних друзів. І сьогодні ми дивимося машини. Ну, ми плануємо купляти тут машину, розглядаємо навіть можливість фінансування, оскільки краще купити щось краще і впродовж там пару років виплачувати це, ніж купити якусь какашку і його ремонтувати. Сьогодні ми подивимося дві машини, в принципі. Це Dodge Journey і Jeep Cherokee. Між ними, в принципі, якось так ми попередньо переглянули всі можливі варіанти і між ними вибираємо. Джип дорожчий, але такий він файний. Дивіться, крутецький. Міша вже сів, а в нього сідаєш, ну просто відчуття дуже класні. Такий. На такому я б їздила. Причому з радістю. Дуже круто. Ми вирішили звернутися до українця. Тут, певно, вже всі його знають, Олексій. І він нам допомагає підібрати машину. Плюс-мінус він якось він, він орієнтується в місцевому ринку і, в принципі, в місцевих машинах і може порадити, розказати, як яка буде плюс-мінус їздити. Ну, класно. Покажи. Як тобі по відчуттях?
Айфон.
Айфон, ні? Я теж так сіла і зразу така. Ну, вона класна. А зараз після неї Dodge, мабуть, буде.
Це нова, не забувай.
Ну, окей. Але це точно нова. Думаєш? Ну да, вона прям пахне.
Ні, ну дивись, ну тут всюди вон клейонка.
Ага.
Я не думаю, що вони наклеюють знову. На не нову. Це ж видно, що це не нова.
Як ти там кажеш, муха?
Муха не їбалась. Що це один ес два, хер поймеш.
Не знаю. Ну, але, ні, ну та, нова вона, звичайно, дуже файна.
Колір класний. Але це тупо танк. Просто танк. Гарного кольору. Я? Вирішили ми все-таки брати Dodge Journey, біленького, <laughs> того, що був перед цим. Беремо його у фінансування. Ми даємо десять тисяч свого вкладу і буде на три роки там п'ятсот з чимось, майже шістсот доларів щомісячна оплата впродовж трьох років. В принципі, непогана. Машина сімнадцятого року, така відносно свіжа. Ну, свіжіша, ніж у нас був навіть Tiguan до цього. Але вирішили наразі так. Далі будемо заробляти, будемо мати більше грошей і будемо брати вже новіші машини. Наразі склали заявку в банк, ще, ще мусимо відправити певні документи і будемо чекати на відповідь від банку. Обіцяють, в принципі, що це десь займе один день. Потім нам сказали, що машину нам помиють, заправлять, проведуть повний чек, повну перевірку і віддадуть нам вже на ходу майже новеньку машину. Сподіваємося, що це буде ще на цьому тижні.
У нас уже тиждень, як ми в Калгарі. Ситуація наступна. Чекаємо підтвердження підписання договору оренди квартири. Нам сказали чекати сорок вісім годин, вже пройшло тридцять чотири десь так. До сорока восьми. Але могли б вже відписати, правда, і нас не нервувати. <laughs> Е, також нам підтвердили кредит на машину, яку ми дивилися разом з вами. Якщо ви не пам'ятаєте, то це був Dodge Journey, біленький. Е, зараз ми їдемо підписувати договір, е, такий якби попередній, видно, купівлі-продажу, так? Чи як він там зветься? Так. І тільки після цього ми зможемо займатися страхуванням. Тобто, в принципі, за тиждень майже підписана квартира і майже куплена машина в кредит. Частково, мені здається, це вже непоганий результат. Ще нам сьогодні подзвонили, сказали, що в нас готові кредитки. І ми теж поїдемо їх забирати. Зняли машину через каршерінг, оскільки до дилера, щоб поїхати підписати документи, нам треба або понад півтори години їхати автобусами, або таксі туди коштувало тридцять п'ять доларів. Ну, погодьтесь, супер дорого. А через каршерінг на добу машину можна зняти за шістдесят два долари, так писало, якщо проїхати до ста п'ятдесяти кілометрів. Ну, якщо до, якщо менше, то може навіть дешевше. Ми рахували сто п'ятдесят кілометрів, доба е, шістдесят два долари. Це таксі туди і назад. Навіть менше. Тому якось так. Маю власного водія. М? Да, водій?
Як би сказав товариш Садулаєв, маєш власного ішака.
<laughs> Ну прям там.
Завези, привези, сумки занеси, посилки тягай.
Ой, я ти жоя, пожаліти треба.
Красиво. Угу. Тепер хочете real life, отримуйте. Цей ваш канадський no press, no stress мене вводить в стрес. Ми вже два робочих дні, тобто всього чотири, п'ятниця, субота, неділя і понеділок у підвішеному стані. Ми очікуємо, начебто нас затвердили на квартиру. Ми підписали ще в четвер договір. Нам сказали, що зворотньо його підпишуть впродовж сорока восьми годин.
Онлайн.
Да, це все відбувається онлайн, а не бігання з бумажками. Вот. І якби цих сорок вісім годин минуло після останнього підтвердження, так, що нам повідомили, що сорок вісім годин, то минуло вже багато. Тобто сорок вісім годин мало би бути в суботу зранку. Окей, вихідні, все розумію. Але зараз вже понеділок, четверта дня, вже ближче до вечора, вже більшість не працюють, всі задовбались, понеділок, день важкий і так далі. Ми далі чекаємо на цю всю історію. Так само ми в цілу суботу і сьогодні цілий день розбиралися зі страховками на машину. Ціни. Перша у нас була сімсот доларів в місяць пропозиція. Ми такі, окей. Найдешевша вийшла біля триста з чимось, да? триста двадцять п'ять у Міленіума, який, в принципі, страхова компанія No Name, є якийсь один нещасний офіс в Едмонтоні, і, в принципі, в Канаді більше ніхто про таку фірму не знає. Якщо щось трапиться, є вже не дуже гарні відгуки. Є інші компанії, добре, є там, наприклад, на якихось п'ятдесят доларів дорожче кожного місяця оплата. Поки що розглядаємо. Так всі працюють, що ми стільки відпра-, повідправляли запитів, стільки всієї інформації і чекаємо вже не знаю скільки. <laughs> Мене це трошечки вже виморажує. Просто е, я, я розумію, але ми вже трошечки емоційно виснажені, бо Нам важливо вже позакривати ці питання. Мені важливо знати, що в мене є житло, що мені зараз не прийдеться в екстреному такому темпі і режимі шукати собі нове житло. З однієї сторони, так якби нам вже підтвердили наш нас, і тільки очікуємо підписання договору, начебто має бути все окей.
Треба міняти то.
Але підпису немає. Малому йти запитувати про школу я теж нічого не можу.
Да.
Бо, бо, бо невідомо, де ми будемо жити, так? І таке. Могли б вже також забрати машину, але через те, що працівники <laughs> не дуже хочуть працювати з страхових компаній, нам приходиться чекати довше. І думали, сподівалися, що вже хоча б сьогодні в понеділок буде і то, і то. Я подзвонила до, до людини, яка нам показувала квартиру. Він сказав, що та-та-та, я все узнаю, а ну у вас заїзд тридцять першого, у вас ще є час. Типа, хлопці, <laughs> якщо ви нам не підтверджуєте, ми не будемо жити в цій квартирі, то до тридцять першого нам треба знайти житло.
У нас є двадцять п'ятий так.
І все. І капець. І все зав'язано на цьому. І так само страховку на машину було би класно зробити зразу і на машину, і на оренду, бо на квартиру тут обов'язково теж треба мати страхування, навіть якщо ви її знімаєте. І, і такий оцей такий стан, де начебто от-от-от-от-от зараз воно це все буде, але його вже тривалий час немає. Коротше, важко. Важко морально такі речі вивозити. Пожалілася вам трохи, змерзла в руки. А, ще прикол. Ми е, знімали машину е, через Communauto, каршерінг. І просто я офігіла. Ми проїхали п'ятнадцять кілометрів. І зараз вам покажу, яка ціна за ці п'ятнадцять кілометрів, за тридцять дев'ять хвилин, що ми використовували машину. Долар сімдесят два. Так можна їздити, отак я розумію. Коротше, <laughs> тільки я обматюкала весь світ, <laughs> пожалілася, була суперсильно засмучена, як, в принципі, знайшли з непоганою ціною, але своїми цікавими умовами. Михайло, можливо, розкаже про це пізніше детальніше, як він погоджується бути чіпованим. <laughs> Але за непогану ціну виходить страховка, плюс підтвердила, нарешті підписали договір. І в мене, в мене така просто Ура! Вам Calgary Tower. І йдемо разом. І життя стало трошечки яскравішим, трошечки цікавішим і прекраснішим. Так що залишайтесь на лінії. І будемо зараз вже йти. Маю надію, нам віддадуть нашу машину. Чек зробили, типу передплати. Страховка є. Треба буде ще поїхати її зареєструвати. Сподіваюсь, нам це сьогодні все вдасться і все буде класно. Тримайте за нас кулачки. Кажуть, що Канада відстає по технології. Але сканується ку ар-код в реєстрі і маєш чергу.
А, окей.
Все, підтримуйте мене.
Нарешті. Не, тут не холодно, сильний вітерку.
Дякую.
Привіт.
Ми вже на колеса загрузили.